Друзі, вітаю! Рада вітати вас на своєму каналі. Це відео я хотіла записати ще наприкінці літа, але не так сталося, як гадалося, і сподіваюся, що ще не пізно. Адже сьогодні я вам розповім про свої порожнявчики, ті фіолки, ті парфуми, які в мене закінчилися за літо, в принципі. Маю ось такий от мішок, <laughs> такий пакет. Сподіваюся, зі звуком, з відео все буде гаразд. На жаль, чому, в принципі, і не записала це відео наприкінці літа, тому що в мене благополучно зламалася лампа. І Чомусь досі я її не змогла придбати, і телефон у мене зараз стоїть на підвіконні, сяє сонечко. Сьогодні у нас чудовий, прекрасний сонячний день, і поїхали. Тоді не будемо затягувати, багато їх цих ароматиків, я буду говорити тільки 2-3 слова. Якщо ви захочете більш детально почитати про певний аромат, або пишіть у коментарях, або ж переходьте за посиланням в інфобоксі. Я вас запрошую до себе у групу, у телеграм-групу, де я пишу про аромати. Звісно, це не професіональна думка, це просто любительська парфумерна така історія. Просто даю свої відгуки на ті чи інші аромати. Ось, і перший флакон, який в мене закінчився, це флакон аромату Avon Summer White Hawaii. Багато я про нього вже розповідала на своєму каналі. Це така звичайна класна поливашка, тут було 50 мл, спрей, пластикова кришка і аромат про франжипані, про кокос і про дрейфуючу деревину, як це було заявлено в каталозі. В принципі, аромат класний, чудовий, дуже такий літній, відчувається кокос, він тут такий більш доглядовий, солодкий аромат, нестійкий, ну, як нестійкий, там 2-3 години, якщо так добряче политися, його, в принципі, можна було відчути. І я от доносила цей флакончик і можу <laughs> з радістю нарешті його позбутися. Далі ароматик від Дена Хотоса, українського парфумерного композитора, так, українського парфумера. Називається цей аромат Африка, це семпл 3-мл. Це про, перш за все, банани, полуницю, інші тропічні фрукти, але от саме цей класичний мікс полуниці з бананом був дуже відчутний. Аромат такий позитивний, легкий, знову ж таки літній. Наступний ароматик було в мене у подруги, забирала від Левантик, це той, що білий ведмедик. Це про цитруси, про таку мильність, про чистоту, про такі, не те, що скрипучі, але мильні мускуси. Дивний, але чомусь от на мені він не розкрився як слід. Далі, наступний ароматик – це Serge Lutens Datura Noir. Аромат знову ж про франжипані, здається, тут теж є кокос. Трішки такий він Як лікарські травки тут є. Цей аромат дуже такий теж літній, але більш на холодну пору літа, на вечір. Аромат гарний, про кокос, про ваніль, трішки тут трав'янистих таких лікарських нот, насичений. Продовжуємо. Rivers de Cartier Luxuriance. Це про трави, про легкість. Дійсно, він такий трішки водянистий аромат. Rivers, да? Rivière de Cartier Luxuriance. Приємний аромат, літній, але, знову ж таки, не те, щоб аж надто вразив. Далі, з цієї лінійки Insouciance. Це в нас був аромат, якщо мені... От в мене їх було два, так? Буквально по крапочці, так, щоб на один раз, тому ці аромати мені не запам'яталися. Ось такі вони мають вигляд, один такий рожевенький, інший жовтий. Ось. І один з них був більш на ірисову тему, інший був більш на трав'янисту тему. Не запам'яталися, але приємні все-таки аромати. Вони от про природу, природні аромати. Далі, те, що так само не запам'яталося і купувати не буду, це Issey Miyake A Drop d'Issey, це оцей зелений аромат, новиночка, і ось такому він був у мене в тестері. Ну, до речі, звідси він досі пахне, і це аромат про мускуси, про трішки там, здається, є буску, щось такі дощові ноти, водянистий, але на моїй гарячій шкірі він розкрився, ну, дуже негарно, мускусив відразу ж і не сподобався. Далі, те, що мені сподобалося, бюджетне, вже всі про нього говорять, але я от тільки зараз познайомилася. Jeanne en Provence Verveine Cédrat. О, ну це клас. Це я хочу флакон. Справді, от якщо вам хочеться таких цитрусових, зелених, крижаних, насичених ароматів, поливашок на літо, оце сюди. Класний, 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 класний аромат. Далі, наступний Eau Blanche Alexander McQueen. Це про білі квіти, про жовті, тут, здається, є іланг. Приємний, весняний, вже про такі білі жовті квіти. Здається, там ще є трішки цитрусових нот. Класний. Далі, те, що я вже, ну не те, що флаконила, бо флакончик дуже дорогий, як на мене, а від Левант побільше взяла, це Nirvana від Franck Boclet. Це моя любов. Тут є і тваринні ноти, тут є і манго, тут є і ноти такі от Ну, от, перш за все, в цьому ароматі Nirvana відчувається травність, як ніби ви виходите десь на поля наприкінці літа або вже на початку осені, і от світить сонечко, вже вечоріє, ви відчуваєте от запах цих сушених таких, майже сушених трав, відчуваєте запах сливи, відчуваєте такі от підсушені фрукти вже осінні, але їх небагато, здебільшого це сливи. Дуже гарний аромат і рада, що <laughs> вхопила його у відливанті у 10 мл. Далі, те, що мені, ну, знову ж таки, не запам'яталося, не моя історія, Juliette Has a Gun Anyway. Було мені подаровано невеличкий відливантик. Це аромат білих сорочок. Аромат про мускуси, про там є от ця молекулярність, є певна така металічність, випрасованість, от ніби як біла випрасована така чиста-чиста сорочка. Гарний аромат, але не те, щоб я насолоджувалася ним під час носіння того аромату. Далі, те, що я придбала одразу ж, якщо щойно познайомилася з цим ароматом, це Bath & Body Works Workshop Bubble Gum. Це спрей, міст для тіла. З цим ароматом, ой, який він гарний. З цим ароматом я познайомилася завдяки групі і боксу від незалежних парфзалежних. Це про жуйку, про Bubblegum. Він суголосний дещо з рожевим ведмедиком. Це так само така от цукрові фрукти, це про трояндочку. От гарний. І я вихопила міст, довго його шукала, цей міст для тіла. І саме от цей бокс був як міняйло, да? Бокс міняйло. Ну, тобто можна було взяти якісь аромати, які вам сподобались, і покласти натомість свої. Ось. І саме оця дівчинка продавала цей аромат у залишок у тому боді-місті. Далі, Irresistible Givenchy Eau de Toilette Fresh. Це аромат про трояндовість. Ну, мені він не сподобався, якщо чесно, він такий солодкий, трояндовий, не те, щоб я хотіла його купити, носити, чи то якось інше. Далі, Amouage Love Tuberose. Оце така тубероза, яка мені сподобалась. Сподобалась, тому що вона вершкова тубероза. Це, мабуть, що єдиний поки амуаж, З усіх, з якими я знайомилася, єдиний, який мені сподобався. Тут було буквально, знову ж таки, крапочка у цьому відливантику, і це про вершкову туберозу, як я вже сказала. Він насичений, потужний і стійкий аромат, тому лайк. Далі, те, що я разом з Нірваною теж не офлаконила, бо флакон дуже дорогий, але принаймні <laughs> вихопила відливант. Тиціана Теренці Аретуза. Це найкращий морський інжирний аромат, як на мене, тому що він справді пахне або морем, або океаном, з інжиром, оцим саме плодом, зі зеленню. Надзвичайно гарний і, ну, це кохання, моє кохання з першого <laughs> затесту. Далі, Byredo Bal d'Afrique. Скільки слів, але що я не оцінила, що подруга захоплена моя теж не оцінила цей аромат. Можливо, тому що було просто мало, знову ж таки, буквально крапочка, мало поносили, мало розпшикали. Це теж на тему таких овочів городини і на тему фруктів трішки. Теж такий акварельний аромат, свіжий, гарний, але не те. Daisy Marc Jacobs Oh So Fresh. Це аромат для мене, як я вже казала в одному з попередніх відео, це аромат мильних бульбашок. Тому що він про зелень, він про водянисті квіти і от справді пахне бульбашками, мильними бульбашками. Оце як в дитинстві ми купували, щоб гратися. Далі, Fleur de Pêche Lagerfeld – це аромат про зелений персиковий чай. От, як знаєте, раніше був Несті, зараз Ф'юсті, але з меншою дозою цукру. Теж приємний літній такий ароматик і цікавий, цікавий доволі. Cartier Declaration Eau de Toilette – це краса. На собі я його погано відчувала, але коли я нанесла його на свого хлопця, я закохалася <laughs> одразу і в хлопця, і в аромат, тому що це такий деревний, тут є, здається, береза, деревний, свіжо-цитрусовий аромат. Надзвичайно гарний, і я хочу, щоб колись мій хлопець носив саме цей аромат і мав його у флаконі. Далі, Olympia Intense від Paco Rabanne. Це, мабуть, що одна з тих версій, які мені сподобались саме в Олімпії. Тут є оцей кістяк від класичної версії, але тут більш така Виноградна, виноградно-сокова історія. Теж насичений, приємний, він менш солодкий, а тут саме от відчувається для мене виноградний сік. Це так само аромат про цитруси, про зелень, теж такий приємний акварельний аромат, от дуже натуральний, дуже природній аромат, сподобався мені, але, на жаль, на мені він був надзвичайно нестійкий, буквально півгодинки, а то, мабуть, і менше, і він з мене злетів. Далі, Very Good Girl Кароліна Еррера, це та червона туфелька, яку порівнюють з моїм улюбленим ароматом Angel Nova, рожева зірочка від Мюглера. Але я цієї схожості, незважаючи на те, що аромати і їхні піраміди дуже схожі, саме піраміди, але мені цей аромат червоної туфельки більш нагадав Toy Boy Bubble Gum, рожевого ведмедика, тому що тут саме така троянда, тому що тут виведена на перший план оця цукровість, і я мала один пшик, знову ж таки, для знайомства. Здебільшого вони тут всі такі по одному пшику, тому і багато їх і швидко закінчилися. Ось, і я його як слід не змогла розносити, він солодкий, він не те, щоб надто насичений, стійкість у нього буквально там, здається, 2 години було. Ось, і в перший такий затест він мені дуже нагадав, чи навіть <laughs> як ніби дуже схожий, надзвичайно схожий саме на Toy Boy рожевого ведмедика. Далі Олімпія Paco Rabanne Solar. Надзвичайно гарний аромат. Скільки разів я буду казати слово надзвичайний. Це аромат про доглядовість, про ванільність, але ця ванільність виважена. Це аромат про таку квітковість. Здається, там теж франжипані заявлено, якщо я не помиляюся. Я писала про цей аромат у своєму Telegram-каналі, тому доєднуйтесь, читайте і підтримуйте канал. Далі, Ajmal Raindrops. Цей аромат мені був від Левантик невеличкий подарований. І все, що я скажу, то це надзвичайно схожий аромат, дуже схожий аромат з Coco Chanel Mademoiselle. Якщо ви хочете схожий аромат, але не маєте можливості купити саме Coco Mademoiselle, раджу придивитися до Ajmal Raindrops. Далі Gucci Memoir. Це той аромат, який був на слуху, як то кажуть, був дуже популярним у просторах Ютубу. І це той аромат, який спершу мені не сподобався, тому що, як говорили, він мав би бути схожий на кремовий аромат, ну, крем, ромашковий крем, так, дитячий крем. Я відчула польову ромашку, яку ніби от з корінням, зі землею от вирвали, і оцей такий аромат, насичений, трішки брудний ніби аромат. Але коли я поїхала останній раз, ну, передостанній, не будемо казати останній, передостанній раз на природу у селище своє і нанесла цей аромат, це було вечір літа. Як же він гарно розкрився. Це, от знаєте, як ніби я злилася з природою, як ніби, так, сподіваюся, ви мені не будете писати, що дуже погана якість відео. Знаю, але іншої поки можливості не маю відзняти. І цей аромат допоміг мені злитися з природою, відчути її наповну, на повні груди, вдихнути повітря. Це аромат розкрився саме от такою доглядовою ромашкою, польовими квітами. І це було гарно, надзвичайно, дуже сильно гарно. Далі, Aqua Allegoria Orange Soleil. Це той аромат, про який я тепер мрію, тому що це аромат, цей парфум про апельсини. Оранж, так? Orange Soleil – це про апельсини, які ніби плавають у воді. І, на відміну від всіх цитрусових ароматів, або більшості, принаймні, яку я знаю, цей аромат стійкий. Я дуже довго чекала, шукала ароматів цитрусових, солодких ароматів, але не приторних, не дуже солодких, не пересолоджених ароматів. Я дуже шукала і я знайшла. Це було моє літнє відкриття. Я весь цей відливантик, він був майже повний. Я його зносила буквально за 2-3, мабуть, 4 дні. Я хочу цей аромат у флаконі, мені подобається форм-фактор, мені подобається цей аромат. І на Єві колись був він за 900 гривень.
а не 3000, і я прогавила цю можливість. Дуже пізно я зайшла на той сайт, і його там вже не було. Далі, аромат Cartier Baiser Volé. Цей аромат, який тепер я маю у мініатюрі. Це той аромат, який я думала, чи брати мені флакон, чи не брати. І я взяла поки що мініатюру, яка схожа на оригінальний флакон. Та? Це про лілію зелену зі стеблом. Тут немає цієї, як кажуть, індольності, тобто ця лілія, взагалі мені, от, якщо чесно, аромат лілії, як і самі квіти, не подобаються. Але тут це настільки гарно, літньо, свіжо, насичено, легко, так іскристо ніби, от, знаєте, дуже сподобався цей аромат. Далі, Narciso Rodriguez Rouge, червоний кубик. І це аромат, який був ось у такій фіолочці, і тут його не було. Тобто це фіолка, яка просто пропахла цим ароматом. Це помадність, от справді помадність, така ніби навіть стара, ну не те, що от <laughs> пережита, да, з кінцевим терміном придатності. Це саме от такі ніби от косметичка бабусі моєї або мами, мабуть, що більш мами, тому що <laughs> більш такий все-таки новий напрям. І от помадний аромат про троянду, про пудровість таку. Але ця історія не моя і, на жаль, на жаль, на жаль, ні. Далі, Zadig & Voltaire This is Her. Каштани, вершковість, молочність. Це кашеміровий светрик. Аромат спочатку був вау-ефектом, а потім на шкіру, коли нанесла, він так, ніби, знаєте, в кокон заховався і не шлейфив, майже от до нього прям прислуховуватися треба було, і він швидко злетів, або просто я його не відчувала. Не знаю, щось не те було з моїм носом, коли я його тестила. Далі, Avon Collections Cherry Berry. Це давнішня знятість, вже просто давнішня. Cherry Berry – це про ягоди в шоколаді. Чи полуниці в шоколаді навіть. Ви його просто, якщо і знайдете десь з рук, то ну, воно того не варте просто. Avon Maxima Icon for Her. Я маю класичну версію, це більш про жасмин, дуже насичений такий жасмін, і піддушував справді. Не сподобався, хоча флакони дуже гарні, Спеціальні такі, от ніби в грецькому такому стилі, симпатичні флакони. Далі Avon Eve Privé. Якщо мені не зраджує пам'ять, ну от він ніяк не пахне. <laughs> Він про яблука, здається, яблука і щось таке от зацукрене яблуко ніби. Не сподобався, не запам'ятався, купувати не буду. Avon Perceive Silk. Це рожевий той кристалик. І знову ж таки, щось легеньке, щось мускусне і ніяке. На жаль, якщо ви любите ці аромати, одразу перепрошую, але так, як є. Так, друзі, і тепер я маю можливість тримати телефон. Дякую вам, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Було інформативно трішки. Просто я вам розповіла, що я використала цього літа, чим користувалася. Розповіла вже, коли <laughs> було більше 1,5 місяці осені. Незабаром буде відео, сподіваюся. Тому що, якщо чесно, зараз настільки такі моральні, якщо чесно, такі моральні якісь підбиті <laughs> відчуття, що інколи просто не хочеться не те, що знімати якесь відео, а просто там кудись виходити на двір. Ось. І сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо сподобалося, підтримуйте, будь ласка, вподобайками. Якщо не сподобалось, підтримуйте антивподобайками. Пишіть коментарі, пишіть, які аромати з цих ви маєте, пишіть, які вас вразили, з якими ви просто знайомі. Напишіть, який аромат дня у вас, чим ви сьогодні зігріваєтесь у цю осінню прохолоду. Просто давайте спілкуватися, просто будемо підтримувати зв'язок, підтримувати себе, підтримувати країну, не забувайте донатити. І вірити, вірити у дива, у добро, у перемогу. Всіх люблю, всім па-па.